Вітаю всіх прихильників української мови! Сьогодні пропоную до вашої уваги другу і останню частину випуску, присвячену приголосним звукам. У першій частині ми з вами обговорили, що являють собою приголосні звуки, назвали найпопулярніші критерії їхньої класифікації та розглянули різновиди приголосних звуків за такими двома критеріями, як ступінь участі голосу й шуму в їхньому утворенні та місце їхнього утворення. Сьогодні обговоримо решту різновидів приголосних звуків за останніми трьома критеріями їхньої класифікації, а за якими саме, дивіться далі.
Нагадаю, що найпопулярнішими критеріями класифікації приголосних звуків станом на сьогодні є такі: за ступенем участі голосу й шуму в їхньому утворенні, за місцем їхнього утворення, за способом їхнього утворення, за шиплячістю й свистячістю, а також за твердістю й м'якістю. Класифікацію приголосних звуків за першими двома вищеназваними критеріями, якими є ступінь участі голосу й шуму в утворенні приголосних звуків і місце їхнього утворення, ми розглянули в попередньому випуску, посилання на який ви можете знайти в описанні до цього відео. А ми рухаємося далі і розглянемо наступний третій критерій класифікації приголосних звуків за способом їхнього утворення. Під способом утворення приголосних звуків мається на увазі характер перепони, яка утворюється між мовними органами. За цим критерієм приголосні звуки поділяються на зімкнені, щілинні, зімкнено-щілинні та дрижачі. Зімкнені приголосні звуки здобули свою назву від слова зімкнення, тобто так званого змикання, яке має місце під час взаємодії активного, рухомого органа мовлення з пасивним, нерухомим. Зімкнені приголосні звуки утворюються за допомогою шуму, що виникає внаслідок потужного розірвання вищезазначеного зімкнення під тиском видихуваного повітря. В українській мові 11 зімкнених приголосних звуків, а саме Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К, М, Н, Н. Запам'ятати їх можна за допомогою опорної фрази «бітум під ганок». Зімкнені приголосні звуки поділяються на зімкнені ротові приголосні звуки та зімкнені носові приголосні звуки. Зімкнені ротові приголосні звуки – це приголосні звуки, під час артикуляції яких після розірвання зімкнення струмінь повітря виходить через рот. При цьому утворюється специфічний для певної артикуляції вибух, тому ці звуки ще називають проривними або вибуховими. Таких приголосних звуків в українській мові 8. Це звуки Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К.
Зімкнені носові приголосні звуки – це приголосні звуки, під час артикуляції яких після розірвання зімкнення струмінь повітря виходить одночасно через рот і через ніс. Таких приголосних звуків у нашій мові три – це звуки м, н, ні. Наступна група приголосних звуків залежно від способу їхнього утворення – це щілинні приголосні звуки, які здобули свою назву від слова щілина, тобто так званого вузького просвіту, який формується внаслідок наближення активного органа мовлення до пасивного. Щілинні приголосні звуки утворюються завдяки тертю повітря під час його протискання через вищезазначену щілину. Ці приголосні звуки мають ще дві іншомовні назви. Перша з них фрикативи, яка походить від латинського слова фрікатус, що означає тертя, а друга – спіранти, яка походить від латинського слова спіраре, що означає дихати. В українській мові виокремлюють 13 щілинних приголосних звуків, а саме в, ф, з, с, с, сі, ж, ш, й, г, х, л, л. Запам'ятати їх можна за допомогою опорної фрази «схоже, газ фальшивий». Щілинні приголосні звуки поділяються на щілинні серединні приголосні звуки та щілинні бокові приголосні звуки. Щілинні серединні приголосні звуки – це приголосні звуки, під час артикуляції яких щілина утворюється посередині язика. У нашій мові є 11 щілинних серединних приголосних звуків – це звуки в, ф, з, зі, с, сі, ж, ш, й, г, х. Щілинні бокові приголосні звуки – це приголосні звуки, під час артикуляції яких краєчки язика загортаються, внаслідок чого утворюються так звані проходи по боках. Таких приголосних звуків у нашій мові два – це звуки л, лі. Наступна група приголосних звуків залежно від способу їхнього утворення – це зімкнено-щілинні приголосні звуки, або, як їх іще називають, африкати. Назва африкати походить від вже знайомого нам латинського слова фрікатус, що означає тертя. Таким чином, зімкнено-щілинні приголосні звуки – це приголосні звуки, що утворюються внаслідок зімкнення між активним і пасивним органами мовлення. Але під тиском струменя повітря це зімкнення не проривається, як при утворенні проривних приголосних, а переходить у вузьку щілину, протискаючись через яку повітря ніби треться об неї. Зімкнено-щілинних приголосних звуків у нашій мові 6, а саме ч, ц, ці, дз, дзі, дж. Остання група приголосних звуків залежно від способу їхнього утворення – це дрижачі приголосні звуки, або, як їх іще називають, вібранти. Назва вібранти походить від латинського слова вібраре, що в перекладі означає дрижати, коливатися. Мається на увазі так зване дрижання, яке має місце під час проходження певним чином струменя повітря через кінчик язика. Дрижачі приголосні звуки утворюються внаслідок почергового притискання кінчика язика до переднього піднебіння та відходу від нього, завдяки чому утворюється так звана змичка, яка ритмічно розмикається і змикається. Струмінь повітря, що проходить таким чином, змушує кінчик язика вібрувати.
В українській мові є два дрижачих приголосних звуки – р, рі. Четвертий критерій класифікації приголосних звуків за такою специфікою їхньої вимови, як шиплячість та свистячість. За цим критерієм приголосні звуки поділяються відповідно на шиплячі й свистячі. Шиплячі приголосні звуки здобули свою назву завдяки характерному шипінню, з яким вони вимовляються. В українській мові чотири шиплячих приголосних звуки, а саме ж, ч, ш, дж. Свистячі приголосні звуки здобули свою назву завдяки характерному свисту, на який схожа їхня вимова. Свистячих приголосних звуків у нашій мові 8. Це звуки с, сі, з, зь, ц, ць, дз, дз. Залежно від схожості за вимовою, шиплячі й свистячі приголосні звуки утворюють між собою чотири співвідносні пари, а саме ш, с, с, ч, ц, ць, ж, з, зь, дж, дз, дз. Як бачимо, до цих же пар входять і м'які варіанти свистячих приголосних звуків. Поділ шиплячих і свистячих приголосних звуків на співвідносні пари допомагає розрізняти лексичне значення слів-паронімів, наприклад, таких як кажан і казан, плач і плац, каша і каса тощо. І останній, п'ятий критерій класифікації приголосних звуків, на якому ми зупинимося, за твердістю і м'якістю, відповідно до якого приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді приголосні звуки – це приголосні звуки, які звучать твердо. Твердих приголосних звуків в українській мові 22, а саме д, т, л, н, р, з, ц, с, дз, б, п, в, м, ф, г, к, х, ж, ч, ш, г, дж. Залежно від здатності або нездатності твердих приголосних звуків ставати м'якими, серед них виокремлюють постійно тверді та тверді приголосні звуки. Постійно тверді приголосні звуки – це приголосні звуки, які ніколи не можуть ставати м'якими. Їх усього 13 – б, п, в, м, ф, ж, ч, ш, дж, г, к, х, ґ. Але постійно тверді приголосні звуки можуть ставати напівпом'якшеними за умови, якщо літери, якими позначаються ці звуки, стоять перед літерами І, Я, Ю та Є. Наприклад, місяць, бюро, свято. Тверді приголосні звуки – це приголосні звуки, які можуть ставати м'якими. З огляду на таку їхню властивість, для зручності будемо вважати їх умовно твердими приголосними звуками. У нашій мові виокремлюють 9 умовно твердих приголосних звуків, а саме д, т, н, дз, ц, з, с, л, р. Ці тверді приголосні звуки можуть ставати м'якими за умови, якщо літери, якими позначаються ці звуки, стоять перед літерами І, Я, Ю, Є м'який знак чи якоюсь літерою на позначення м'якого приголосного звука, наприклад, ніс, сяйво, людина, синє, лань. Наступна група приголосних звуків залежно від твердості і м'якості – це м'які приголосні звуки, які, відповідно, звучать м'яко. В українській мові є 10 м'яких приголосних звуків, а саме ді, ті, лі, ні, рі, зі, ці, сі, дзі, й.
Залежно від здатності або нездатності м'яких приголосних звуків ставати твердими, серед них виокремлюють постійно м'які та м'які приголосні звуки. Постійно м'які приголосні звуки, або як їх іще називають палатальні, здобули свою назву від латинського слова «палатум», що означає піднебіння. Постійно м'які приголосні звуки утворюються в результаті додаткового піднесення середньої частини спинки язика до твердого піднебіння. Постійно м'якими такі приголосні звуки вважаються тому, що вони ні за яких умов не можуть ставати твердими. Постійно м'який приголосний звук в українській мові один – це звук «й». М'які приголосні звуки – це приголосні звуки, які можуть ставати твердими. З огляду на таку їхню властивість для зручності будемо вважати їх умовно м'якими приголосними звуками. Таких звуків у нашій мові 9 – д, ті, лі, ні, рі, зі, ці, сі, дзі. У твердих та м'яких приголосних звуків, які в цьому дослідженні ми називаємо умовно твердими та умовно м'якими, є така особливість – вони утворюють між собою співвідносні пари залежно від схожості за артикуляцією. Таких пар в українській мові 9 – д, д, т, т, л, л, н, н, р, р, з, з, ц, ц, с, с, дз, дз. Поділ умовно твердих та умовно м'яких приголосних звуків на співвідносні пари допомагає розрізняти лексичне значення слів-паронімів, наприклад, син – синь, тин – тінь, лис – ліс тощо. А постійно тверді й постійно м'які приголосні звуки співвідносних пар не мають. Тепер підсумуймо все обговорене сьогодні та в попередньому випуску про класифікацію приголосних звуків. Отож, за ступенем участі голосу й шуму в їхньому утворенні приголосні звуки поділяються на сонорні й шумні, а шумні приголосні звуки бувають дзвінкими й глухими. Також ми з'ясували, що за місцем утворення приголосні звуки поділяються на губні, язикові й глоткові. Губні приголосні звуки бувають губно-губними та губно-зубними, а язикові – передньоязиковими, середньоязиковими та задньоязиковими. За способом утворення приголосні звуки поділяються на зімкнені, щілинні, зімкнено-щілинні та дрижачі. Зімкнені приголосні звуки бувають зімкненими ротовими та зімкненими носовими. А щілинні приголосні звуки поділяються на щілинні серединні та щілинні бокові. За шиплячістю й свистячістю приголосні звуки бувають шиплячими й свистячими, а за твердістю і м'якістю – твердими й м'якими. Причому серед твердих приголосних звуків виокремлюють постійно тверді і так звані умовно тверді або просто тверді приголосні звуки, а серед м'яких – постійно м'які і, так би мовити, умовно м'які або просто м'які приголосні звуки.
Дякую вам за увагу! На цьому розмову про приголосні звуки завершую. Оскільки ми вже знайомі з голосними і приголосними звуками, темою для наступного випуску буде обговорення того, як ці звуки передаються на письмі. Чекаю на вас у наступному відео. Побачимося на каналі ЛІКНЕП.